Ви не чекали, а я приїхала.
Мам, Юль, ви вже 2 тижні своєму сину кажете, що приїдете перевірити, чи його тут не ображають.
Ой, та не придумуй, та я взагалі на базарі недалеко від вас була, 20 кілометрів всього лиш. Ну, ти думаю, зайду, поздоровкаю, ще яблучко купила.
Спокійно, лікарська ковбаса для пса, не для вашого сина.
Чекай, це що у тебе магазинне молоко?
Ага, а також творог і сметана.
Та я ж на базарі була, чого ж ви мені не сказали, взяла б у тьоті Люди, свіженьке, домашнє.
Мам, та не хвилюйтеся ви, ми молочну продукцію лише від ММЗ №1 беремо.
Це що, якась таємна шифровка? В цьому ж молоці нічого корисного немає, навіть не псується.
Міськмолзавод не використовують консерванти, антибіотики або штучні барвники, а строки придатності максимально короткі, тож це точно корисно.
І хто ж придумав яблуко, огірок і лайм з молоком поєднати? Хто ж таке пити наважиться?
О, мій улюблений йогурт, мам, привіт.
О, ну да, і сина мого присадила, да?
Та це я його знайшов, а в цього йогурта стільки смаків цікавих і всі з натуральними наповнювачами. Думаю, тобі буряк чия сподобається.
Чого?
Чія! На, спробуй.
Нічого не може бути смачніше. Дуже смачно.